Гляньте, що знайшов. Цьому відео три роки. Я на ньому знаходжусь десь в Карпатах, я навіть не пам'ятаю де, і передивляюся е, тест-огляд шкарпетоньок Dexshell. Три роки! <laughs> І якщо чесно, за відчуттями, ну, наче вчора це було. Наче вчора, але вчора якоїсь іншої людини. Це рубрика «Тест-огляд». І сьогодні у нас шкарпетки від компанії Dexshell. Мембранні шкарпетки від компанії Dexshell. І щоб зберегти вам час, одразу перейду до суті. Сьогодні мова піде про мембранні шкарпетки двох видів. Про тонкі і про товсті. І я знаю, чому ви відкрили це відео. Тому що деякі відео ви дивитесь для того, щоб ой, а що це прикольно, а деякі відео ви дивитесь, щоб зрозуміти, а чи треба воно вам. І це відео з тих, а чи треба воно вам. Чи потрібні вам мембранні шкарпетки. Моя думка за три роки не змінилася. Всі ці три роки я користуюся мембранними шкарпетками, зокрема шкарпетниками від компанії Dexshell, це тонкі. І всі три роки в мене думка одна. Якщо ви дивилися або читали, або грали в Відьмака, то ви пам'ятаєте, що в нього були особливі мікстури, які дають йому надможливості, але є нюанс. Ем, те саме з мембранними шкарпетками. Уявімо, що у вас не мембранне взуття, і ви його промочили. Або у вас мембранне взуття, і ви його промочили. Ви або зачерпнули воду зверху, або ви так давно стоїте в воді, що вона вже просто не справляється, або ви десь пошкодили мембрану, і у вас взуття затекла вода, і ви з мокрими ногами. І у вас є реально три варіанти. Варіант перший – терпіти, в результаті чого ви, скорше за все, натерете собі стопу і отримаєте інфекцію, і взагалі не зможете бігти, ходити і робити те, що збиралося. Варіант другий – запхати всередину пакет і в пакет запхати свою ногу. І їй богу, от скільки мені рочків, я все ще не розумію, на що так робити. Тому що, типу, ідея полягає в тому, щоб мокре взуття не мочило вашу ногу в пакеті, але ви всередині отримуєте баню. От клянуся, не розумію, на що так робити. І варіант третій – одягти сухі шкарпетки і в сухих шкарпетках залізти у взуття. Ви якийсь час будете менше натирати собі ногу, але, ну, мокре взуття намочить вашу суху шкарпетку. Це реально буде працювати, ну, хвилини три-п'ять. Плюс ви будете замерзати. Мембранна шкарпетка дає вам надможливості. Вона вам дає можливість бути з сухими ногами у мокрому взутті. Якщо ви в ситуації, коли ви змушені знаходитись у мокрому взутті, то мембранні шкарпетки вам дадуть а. комфорт, і ваша нога не перетвориться на, е, на бабусю, якщо розумієте, про що я. Коли в ванні пересидів, або коли довго ходив у мокрому взутті, то Стопа перетворюється просто на мочалку. Б. Воно у вас захистить від натирання, тому що мокра тканина перетворюється на, на наждак, і вона буде стирати все, що на її шляху. Завдяки мембранним шкарпетонькам воно не буде натирати. І воно дає вам В. Тепло, тому що мокрі шкарпетки будуть висмоктувати з вашої стопи тепло. І ви будете замерзати. Завдяки мембрані цього не відбувається. Але головною перевагою і головним недоліком мембранного спорядження є мембрана. Перевага, ви зрозуміли. Недолік полягає в тому, що мембрану легко грати і за мембраною треба слідкувати. Тобто, якщо ми порівнюємо із звичайною шкарпеткою, якою пополоскав десь в калюжі, повісив десь над вогнем, і воно сушиться, з мембраною так не вийде. Мембрану не можна прати агресивними пральними порошками, ну, пральними засобами. Мембрану не можна прати в пральній машині, мембрану не можна віджимати, мембрану не можна сушити біля багаття, мембрану не можна сушити на батареї, мембрану не можна сушити феном. Вона мусить висохти сама. І це нюанси. Тобто мембранне спорядження дає вам бустер, воно дає вам можливість вижити там, де не можна було без нього, але треба за нею слідкувати. Отже, відповідаю на головне питання, чи треба воно вам? Переліз на сонечко, бо почав мерзнути. Е, чи треба воно вам? Якщо ви кемпер і ви займаєтесь лагідним, комфортним кемпінгом, у вас мембранне взуття, у вас мембранна куртка, і ви далі тридцяти метрів від табору не ходите, скорше за все, воно вам нафіг не потрібно. Ну, так, воно додасть вам комфорту, якщо вам нормально по грошам, ви такі, можу собі дозволити, що ні. Я себе люблю, люблю свої ноги, хочу комфорту. Так і зробіть. Але не необхідність. Для кого це необхідність? Це необхідність для тих, хто лазить по хащам з різною метою, і для тих, у кого немає можливості тут і зараз повернутися в тепле, комфортне місце. Для тих, у кого немає можливості сказати, блін, я передумав, мені некомфортно, я хочу, хочу під камін. От для таких людей воно може, вибачте за пафос, але врятувати життя. Я мембранними шкарпетками користуюся вже три роки, і я їх беру не на кожну вилазку. Я їх беру лише в тому разі, якщо я розумію, що я скорше за все промочу ноги, і скорше за все у мене не буде можливості просушитися. Тобто це не предмет першої необхідності, але це предмет, це один з предметів останньої необхідності. Тобто, коли у вас вже немає нічого, коли все посипалось і вам треба рятувати ситуацію, у вас хоча б ноги будуть сухими. Це капець як важливо, це капець як важливо. Це навіть важливіше за хороший рюкзак. А хороший рюкзак – це капець як важливо. Отже, якщо для комфорту, не необхідність, але комфорт. Якщо ви е, буваєте в ситуаціях, коли у вас немає можливості відмовитись від ситуації, то воно вам треба. Такий висновок. Перевернули відео з ног на голову. Ну, вважаю, що сьогодні так правильно. Сьогодні в нас на огляді два види шкарпеток. Це товсті шкарпетки від Dexshell і тонкі шкарпетки від Dexshell. Весь цей час, всі, всі ці три роки я користувався товстими шкарпетками і, в принципі, дуже задоволений, не цими, трошки іншою парою.
Ось цією. Люблю її, але я протер в, в зоні п'ятки і, чесно кажучи, дуже засмутився через це, але, до речі, до речі, вони продовжили працювати. Тобто в зоні п'ятки, якщо влізти в воду, промокає, а вся інша частина шкарпетки виводить піт і не пускає воду. Тобто, якщо трошки промочив, то нормально. Якщо прям заліз у воду, то, на жаль, не працює. Але повернемось до сьогоднішнього предмету огляду. Ем, товсті шкарпетки, тонкі шкарпетки. В тонких шкарпетках я якийсь час походив, можу сказати, що дуже задоволений якістю і працює так, як очікуєш. Нарікань ноль. Е, я кілька днів шарошився в тонких шкарпетках і так склалося, що ночував у взутті. В них я почав сильно мерзнути. Е, зверніть увагу, що якщо йти в них, і навіть якщо повністю мокре взуття, доки ти йдеш, дуже тепло. Але якщо ти стоїш або, упаси Боже, спиш у взутті і в шкарпетках, починаєш мерзнути. Тому що, по-перше, такий матеріал, по-друге, вони стискають ногу. Не як компресійна білизна, немає неприємного відчуття, але тим не менш. Для сну краще обирати щось більш легке, і якщо ви вже ночуєте в якійсь екстремальній ситуації, то доцільно розшнуровувати взуття, щоб не заважати кровообігу. В якийсь момент я зрозумів, що я мерзну, я переодягся в ці шкарпетки. Я зрозумів, що погана ідея ночувати в мембранно, в мембранних шкарпетках, але було цікаво, чи буде тепло ночувати в теплих мембранних шкарпетках. Можу сказати, що тепліше. Це не те, чого я би хотів, але тепліше. Загально можна, можу резюмувати, що так, вони працюють, вони працюють в межах того, для чого призначені. Тобто чалапати у мокрому взутті ідеально. Ночувати в них я б не став. Бігти в них нормально. Вони виводять піт, вони не натирають, роблять те, чого очікуєш. Давай тепер подивимось, чим відрізняються тонкі шкарпетки від товстих і що в них всередині. Тонкі шкарпетки достатньо тонкі, ось цей шов, він складений вдвічі, тобто всередині вони ще більш тонкі. Для того, щоб бути в них у кросівках, достатньо комфортна товщина. Літні чоботи достатньо комфортна товщина. Всередині, якщо залізти прямо ж туди і розтягнути, крізь ці шви видно мембрану. Я не знаю, що вам дасть ця інформація, просто констатую, її видно. І, мабуть, я зараз натягаю сову на глобус, але, мабуть, в цьому є перевага в тому плані, що нічого не заважає мембрані забирати від вас піт і зайву вологу. Так, піт і зайву вологу вони забирають досить швидко і ніяких нарікань. Працюють так, як заявлено, і прошито хорошо. У порівнянні з товстими шкарпетками, ось ви бачите різницю майже вдвічі. Е, так, за умови, що воно, що воно ось тут на манжеті складено вдвічі.
Що у нас всередині? Всередині, як на мене, такий самий матеріал, який був на рукавицях Dexshell. У нас також на них є огляд, посилання буде в кінці цього відео, а також в описі. Ви бачите, що прошито також непогано, ніде нічого не стерчить, немає відчуття, що воно десь щось відслаюється. Тобто по якості задоволений. Також до того, на що хотілося б звернути особливу увагу, це їх висота. Для мене дуже важливо, щоб шкарпетки були високими, тому що я користуюсь високим взуттям, ну, максимально високим, яке зміг знайти, е, тому що в горах дуже важливо, щоб стопа була надійно зафіксована. Е, що стосується мембранних шкарпеток, якщо у вас високе взуття, логічно, щоб у вас були і високі шкарпетки. Якщо у вас низьке взуття і ви вступили десь у воду, досить непогано було б, щоб у вас були високі шкарпетки. Тобто, як на мене, для мембранних шкарпеток капець, як логічно, щоб були високі, не знаю, як називаються ці частини. Але є нюанс, на якому я вважаю важливим зазначити. Якщо ви, звичайно, нормальна людина і у вас нормальний розвиток ноги, то для вас проблем не буде. Але якщо ви займалися якимось специфічним спортом, на мені це вже, на жаль, не дуже видно, але ось зверніть увагу, що ікра має не дуже правильну форму. Ну, тобто не, не зовсім ідеальну форму, вона трошки піднята. Це тому, що я колись дуже-дуже-дуже давно займався акробатикою. І у всіх людей, які займаються акробатикою, ікра дуже високо. В залежності від того, яким спортом ви займалися, може бути різний розвиток е, цього м'яза. Це важливо, тому що шкарпетка висока і вона налазить на цей м'яз. Якщо у вас специфічний розвиток м'яза, або у вас величезні поршні на ногах, можливо, вони будуть вам трошки тиснути по висоті, і, можливо, вам буде доцільно їх трошки спускати. І ви тоді, а на що мені тоді їх брати високими? Правильне питання, не беріть високими. Ну, тобто, беріть до уваги, що якщо у вас є проблеми з стандартними високими звичайними шкарпетками, то і ці будуть вам тиснути. А вони тиснуть. Не як компресійні, але вони облягають. І це важливо. Важливо це розуміти. І з одного боку, я вже сказав, що я хотів, тобто я прорезюмував це відео на самому початку, а з іншого боку, якось тупо закінчувати відео без висновків. Ем... Отже, ще раз висновки. Штука цікава і, як на мене, е- потрібна не всім, але тим, тим, кому вона потрібна, вона потрібна. Тому що вона дозволяє робити те, без чого ви, ну, не вилізете. Той унікальний момент, коли я вважаю, що тим, кому вона потрібна, без неї ви не зможете обійтися. Е, доки я тут напівголий, ось по висоті, те, що я вам казав. Вони дуже високі. Круто. Люблю, коли взуття і шкарпетоньки високі. Е, ставте лайки, підписуйтесь. Е, посилання на офіційного дилера в Україні буде в описі під цим відео.
Та й все. Ніяких надважливих думок на цей раз не буде. Це товсті шкарпетки і тонкі. Беліссімо. <laughs> Ще раз.